Доброго ранку, озеро Михайлина. Навіть рибаків ще немає. Сьогодні спробуємо половити трофейного коропа. Як завжди, хороші місця тут у них якісні. Подивимося, який буде результат. Перший улов за сьогодні. Невеличкий дзеркальний короп. Не встигли закинути навіть всі вудочки, вже була покльовка.
Ух ти. Взяв, звичайно. Що взяв?
Не встигли мат розкласти. Приблизно кілограм, да?
Ух ти.
Кілограм. Перший мій улов. <clears throat> Це особистий рекорд точно. Зараз важимо. Робимо фото. На жаль, сам процес не було заснято, але шикарний короп. Так, це так.
Що? Ага, акуратно. А фрикціон не зажав, вудка поїхала.
Ага.
Чекай, чекай, бо зараз може зірватись, бля. Перекид, перекид, чекай.
Перекид.
Зараз легенько, не спіши. Гарна покльовочка. Тяни, тяни.
Тягти?
Так, фрикціон. А ну дай вудку. Дай, я хочу тобі перебрати на.
Сидить, сидить.
Та сидить, хороший. А ну підтягуй тут.
Підтягувати?
Так. Ах, не. Непоганий вроді.
Так, щось взяло.
Фрикціон піджимай, чуєш, розкручуй. Більше.
Так, по чуть-чуть.
А, це вже не бутиль, бо вроді вже. Ну так, ну. Дивись, бо йде знову до мене, контролюй.
Угу.
Ну, ну, давай, Саш, ти, ти бачиш, де, ти його просто тримаєш тобі. Та вже ти. Ти ж у бік, що ти тримаєш? У бік вудку, ти ж його тобі ж треба розвернути, а ти його пускаєш.
Бік. Так, так.
Та що в тебе фрикціон йдеш? Ти його роз... Чекай, вже низом пішов вроді, хай поки проходить. Ти ж маєш контролювати його, він у тебе куди захотів, туди поплив.
Угу. Будемо вчитися. Контролювати.
Фрикціоном чуй, бо ти його пробуєш вивертати, фрикціон працює, ти.
Ага, якщо потрібно.
Давай, давай під вудки мої переходь.
Ні-ні-ні, я сідаю, я зараз підтягну.
Та...
Пішов, пішов сюди.
Е?
Так. Щось не видно. О, дзеркальний.
Тікай, тікай. Теж хороший. Теж хороший. Попускай зараз. Кілограмчика чотири теж.
Так, і особистий рекорд по дзеркальному також буде сьогодні.
Забирай вудку зараз.
От такий.
Гарний.
Ой, гарний. Так, ну по дзеркальному точно особистий рекорд. Не, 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 лов, не ловив дзеркальні такі великі. Фух, вимотав гад. І знов.
Давай, знову покльовка, давай. Ні, це то може ти стояв на цьому ще. Потім підтяг, але може ти стояв на цьому. Та, то стояв.
Фух. Так, зважим.
Ага. Ух, чекай, чекай, чекай.
Хоче жити. Хоче жити. Ух. Хорош.
Що, важиш?
Так, треба важити. І так, дзеркальний мій трофей особистий чотири чотириста дев'яносто, ну, округлим до чотирьох кілограм.
Ну, чотири.
Супер.
Давай.
Супер. Ловим далі. Клює в мого колеги. Дивимося.
А, пішов бік.
Пішов, пішов.
Тоже вроді не прям. Так, що це так перетоплене? Ну, переход.
Ох.
Да, пішов. Ну, так, ні, чи тут ти ходив? Я тут ходив.
Тут, мабуть, навпроти тебе достка.
Так, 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 так. Три.
Отут добре тобі, собі в сторону вивів і все.
Б'ється. Ну, так, я знаю, що це. Не знаю, такі саме як і такі, нема поки що трофея. Всі. Ух ти, ти. Взагалі якісь маленькі. Та ну нижче, ти, ти знову вертикально тримаєш. От я, от як його тут завести, той підсак.
Що, що ж. Все, інструктаж пройдено.
Ой, масло. Та блін, так що
Так, ще один коробчик є. Невеличкий цього разу.
Так. А, так.
Хорошенький. Що, сфоткать?
Так.
Давай.
Та ні.
Ні?
Ей,
Все, пливе. У нас тут фантастична атмосфера. Восьма ранку вже чотири коропа було спіймано.
Що повикидали. Всім крісла розклали. Алло. Вибрав. Іде, іде. Тут добре спереду екранчик, поняв я.
Сидить, так?
Давай, підстав.
Так, знову рибу, рибинка буде.
Я щось не знаю, що спочатку здавалося, що він.
Сюди наперед.
Так. Здавалося, що він помутнівши. А, малий він. Спочатку щось всіх здавалося, що він якось.
Так.
Всіх здавалося якийсь хороший.
Є знову коробчик. Опа.
Ой, це взагалі малюк.
Невеличкий коробчик.
Але чорний такий, дай.
Дитинка, але такий рівненький, довгенький.
Прям вообще маленький маленький. Все, випускаємо.
Е, випускаємо, да? Так.
Е, біжи.
Щасливої дороги.
Є. Є. Там щось, та в мене перший був. Здавалося, кажу Саша, о, нарешті щось хороше, а воно підтягнуло, а там шістсот грам.
Знову покльовка.
Чи сімсот. То ну це щось трошки впирається. А, да. Ага. Давай. Непонятно, знов щось впирав, пішов в берег.
Водить, да?
Ну, це щось вроді покраще. А, а, це, а, ні, не перейшов, добре. Ну, що там?
Вийде в центр.
Ну, давай йдемо на бочок.
На бочок.
Краще.
То я, я, я зачеплю.
Мене щось знов десь. Те. А, таке.
Ох, знов коробчик.
Та щось не попадає поки більшого.
Єсть.
Такого догори, це буде легше. Ну, або так, так легше.
Я... Так, ну це вже покраще. Непоганий бачу.
Клюнув взяв хорошо. А,
Фото.
красень.
Хороший, хороший коробчик. Давай фото. Так, важим.
Ти там. Та ні, ти там зупиняй, бо.